Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford Focus в універсалі ем ка два по поколіннях. На оригінальних класних дисках. Автомобіль з Голландії, це восьмий рік, двісті чотири пробігу, пишуть рідний, один і шість бензин у максимальній комплектації. шість п'ятсот по вартості. Фіксуємо він-код, темно-сірий колір. Так, по салону. Комбінований салончик. Клімат-контроль, є підігрів, до речі, лобового скла з форкопом та парктроніками. Peugeot триста вісім ес ві. Дев'ятий рік, двісті дев'яносто чотири пробігу, один і шість дизель на механіці, чотири п'ятсот по вартості. Контакти бачимо. Mitsubishi Lancer. дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість бензин на механіці. чотири шістсот по вартості. Контакти до адміністрації авторинку. З форкопом та парктроніками. Шкода Тур. Дуже мало їх вже зараз на ринку. Восьмий рік, триста двадцять пробіг, один і шість бензин, два ключі нова резина, три фарбованих елементи всього. чотири вісімсот п'ятдесят по вартості, контакти бачимо.
Chevrolet Cruze. одинадцятий рік, сто сорок сім пробігу, один і шість бензин на механіці, повне Т О проведено, сім тисяч триста по вартості. Торг, звісно, присутній, два комплекти резини, контакти бачимо. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів. Оглядати можна в будь-який день. Renault Megane третього покоління, дев'ятий рік, двісті шістдесят три пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Dacia Sandero, п'ятнадцятий рік, вісімдесят два пробігу, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Бензиновий двигун, коробка механічна, звісно. Чистенький салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, є такий бюджетний Opel. Opel Astra дві тисячі п'ятого року, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять по вартості, один і чотири газ бензин, сто сімдесят три пробігу. Тут контакти. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, друзі, багато запитів на бюджетні автомобілі. Є така одна машинка на ринку. Daewoo Sens, чотирнадцятий рік, п'ятдесят три пробігу, один і три бензин, механіка, три тисячі доларів. Торг, звісно, присутній. Хто шукає такий автомобіль, можете телефонувати, отримаєте більш повну інформацію від власника. Автомобіль з форкопом. Toyota Corolla, дві тисячі третій рік, двісті п'ятдесят два пробігу, один і чотири газ бензин. Обслужена, три тисячі дев'ятсот по вартості. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B шість Passat, дві тисячі восьмий рік, двісті десять пробігу, два і нуль дизель. Автоматична коробка, сім тисяч по вартості. Контакти бачимо.
Гольф четвертого покоління в кузові хетчбек, дев'яносто дев'ятий рік, один і чотири бензин, з кондиціонером, обслужено, три вісімсот дев'яносто дев'ять по вартості. Бачимо контакти до власника. Opel Astra H, дві тисячі сьомий рік, один і три дизель, механічна коробка, п'ять п'ятсот дев'яносто по вартості, сто сімдесят три заявленого пробігу. Тут контакти до власників. Peugeot триста вісім. В кузові хетчбек, це одинадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель, механічна коробка передач. Офіційний автомобіль, п'ять дев'ятсот п'ятдесят по вартості. Renault Megane третього покоління, дев'ятий рік, двісті шістдесят три пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна шість п'ятсот доларів. Бачимо контакти.